У нас понад 6 мільйонів військово зобов'язаних не оновили свої якраз військово-облікові дані знаємо, скажімо так. В суспільстві є певна така тенденція, і вона ця дискусія загострюється з певним часом. Що от саме ті люди, які не оновили свої військово-облікові дані, не стають на облік, їх от так от іменують ухилянтами. А, яке ваше ставлення до цього терміну, і от чи мож, кого власне можна віднести до цієї до цього терміну? Непогане ставлення, погане ставлення до кліше, погане ставлення до ярликів. Я дуже не люблю, коли навішують ярлики, то там ухилянки, то не ухилянки. Взагалі е е є ті, хто сьогодні боронить нас на фронті, Нискієму Клін і Шана, а є ті, хто е працює в тилу. От людина, яка працює на заводі, виробляє дрони, а причому держава кожного разу змінює правила. І кожного разу вона вимушена шукати новий механізм, як продовжити працювати на цьому заводі, не втратити бронь або отримати цю бронь і працює на економіку, і на армію. Вона ухиляє це не критичне критичне, але критичне ви все правильно кажете. І лише зараз прийшли до того, що 100% має бути заброньовано. А до цього ні. До цього ви працюєте на заводі. Після цього о, у вас закінчується бронь, і ви її маєте там протягом 20 днів поновити. А вас бере, бере на вулиці ТЦК і відправляє до бойових бригад. Він у ні. Людина, яка е, має інвалідність, реальну інвалідність, не куплену, не куплену, причому викуплену у влади. Йде по вулиці її е, затримує ЦК, тому що в неї немає документів і відправляє е, на проходження ВЛК. Визнає здорове ми відправляємо бойові частини, і за це ніхто не несе відповідальності. Людина, яка виїхала за кордон, вона живе за кордоном ще до початку повномасштабного вторгнення. Вона платить податки, вона допомагає державі, донатить, насилає сюди гроші. Euh, там, своїм родичам, але живе за кордоном, фактично там вже резидентство отримало. Вона не оновила дані, вона сюди не заїде. Навішавши їй ярлик е, ухилян, він не приїде сюди. От ух... давайте саме просте я вам візьму про ухилянтів. Зараз нас з вами ухилянтами стануть діти в 16-17 років. Чому? Чому? А я поясню вам, тому що вони мають 16-17 стати на облік в ТЦК. А якщо вони не стануть, вони мають сплатити штраф. Причому я задавав питання нашим гініям, які мають юридичну освіту, і задавав питання: скажіть, будь ласка, а ви ж розумієте, що вони е не можуть цей штраф заплатити? Да. А батьки за них не несуть цю відповідальність. Ну, тобто, мама чи тато за нього штраф не має платити? Да? Да. Я кажу, а ви розумієте, що ці діти виїжджають за кордон і залишаються там. І після цього не повернуться, тому що їм вже сказали, що ти тут у хілянці, ще й приїдеш, штраф заплатиш. Він залишиться там. Для розуміння, випускні класи, от зараз був в одній зі шкіл, 30 випускників. Знаєте, скільки виїжджає за кордон? 28. Були у відрядженні в Чернівецькій області, було 600 дітей в школі, зараз 500. Знаєте, чому? Тому що хлопці виїхали за кордон, саме тому, що такі ідіотські рішення приймаються на найвищому рівні. Можна їх назвати ухилянтами? Ні. А якщо ми з вами подивимося на тих людей, які втратили документи на тих, на те, як взагалі відбувається сьогодні ВЛК, коли привозять людей з, ну, з абсолютно специфічними діагнозами, а потім вони е, стають абсолютно здоровими. Знаєте, в нас ВЛК, як Ісус Христос. Вони ввіліковують вони всіх, ну щонайменше на папері. А що в нас відбувається з корупцією? По різним оцінкам, дехто з моїх колег обраховував, виходить там понад два. І мільярди сто мільйонів євро це фактично сто мільйонів. Це де корупція? Це в чому це корупція на немобілізації, яка відбувається на рівні влади. Ну ви не можете цей процес організувати або знищити, правда? І е е громадяни, які нас сьогодні з вами дивляться, теж на нього попливати не можуть. Я вам більше скажу: тіньовий ринок корупції на немобілізації. За оцінками влади, це до речі, казали представники влади, керівник комітету, складає 2 мільярди доларів. Станом на сьогодні це майже там 85 мільярдів гривень. Це ж величезні кошти, а немає відповідальності ТЦК за те, що вони роблять на вулиці. Ну давайте подивимось. А, лежить закон в стінах парламенту про незаконну мобілізацію, коли в нас брали і... Батьків трьох дітей і людей з інвалідністю відправляли, вони проходили в них всі відповідні процедури. Їхали на фронт, тому що зворотньої мобілізації в нас немає. Вона лише є у товариша Насірова, якого сьогодні мобілізували, а завтра демобілізували. Пам'ятаєте? Угу, а для всіх так. інших ні. Є рішення суду. Якщо вас піймали, відправили. Ухилянт ви, як ви кажете, не ухилянт, то зворотньої дороги немає, а це дуже зручно. У нас працює сьогодні uh -huh. е, ТЦК на плани, не на наповнення е, людьми, готовими захищати батьківщину і корисними для бригад, а для планів, для статистики. Uh -huh. І тому погано я ставлюся до кліше, погано я ставлюся для, до таких назв. Вони розділюються. Я буквально секунду ще воно розділює суспільство. Нас ворог зробив унікальну історію на початку повномасштабного вторгнення. Він об'єднав всіх українців, ну 99%. Потім почалося поділ на тих, хто на фронті, тих, хто в тилу. Потім знову на західних, на східних, потім на тих, хто виїхав за кордон, залишився в Україну. Потім по економічному принципу хто багатий, хто бідний, бідні мали служити за ідеєю влади. А багаті могли заплатити 20-30 тисяч і залишитись дома. Потім зняли це з порядку. денному, це питання. От е такими діями влада розколює українське суспільство і, на жаль, дуже допомагає ворогу.